Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні ми розглянемо широку лінійку спінінгових вудлищ від компанії Flagman під назвою Cort-X. Спінінг під назвою Cort-X у компанії Flagman існує вже досить давно. Я думаю, більше десяти років риболови-спінінгісти рибалять спінінгами із цієї серії. Але хочу вам представити саме повністю оновлену лінійку спінінгів. Тут повністю нові бланки, нова фурнітура. Від старої серії лишилась лише назва. Ця серія стала набагато краще та функціональніше, ніж була раніше. Це сучасні спінінгові вудлища, бланки яких виконані з використанням карбону тридцять тонн. Тут стоять сучасні кільця в металевих нержавіючих оправах із вставками сік та чудова рознесена ручка із Єва. Зараз серія вудлищ Cort-X, можна сказати, розділена на дві частини. Це класичні спінінги із строєм Fast, тобто із швидким строєм. У них досить жорсткий комель, жорстка середня частина і верхівка вже більш м'якша. Це стрій Fast, тобто швидкий. І є три окремо виділені спінінги. Це Cort-X Twitch. Тут є спеціальний напис білий, що свідчить, що це саме твічеві модельки. І твічеві спінінги вже мають стрій Extra Fast, тобто екстра швидкий. Вони більш жорсткіші. Тут жорсткий як комель, як середня частина, так і верхівка. Ось, якщо навіть в руках так потримати, це дуже гарно відчувається. Для того, щоб на ривковій проводці ваша верхівка не провалювалась і цими вудлищами ви могли просмикувати всі воблери, які вам потрібно, там, включаючи навіть сто десяті та сто сорокові. Зараз кожну модель вудлища ми розглянемо окремо. І першою у нас буде лайтовий спінінг з тестом від чотирьох до п'ятнадцяти грамів в довжині два двадцять чотири. Це такий досить універсальний лайт, який підійде для ловлі на легкий джиг та інші типи легких спінінгових приманок в межах тесту. Так, також ним можна твічити невеликі воблери розміром там сімдесят-дев'яносто міліметрів. Завдяки такій довжині їм можна чудово ловити як з човна, так і з берега. Тобто наймолодша модель — це універсальний лайт для ловлі окуня, щуки і судака на будь-якій водоймі. Наступна модель у нас іде Cort-X з тестом п'ять двадцять в довжині два двадцять вісім. Це також досить універсальний спінінг середньої довжини вже з більшим запасом потужності для тих, кому потрібно закидати більш важчі блешні або джигувати з більшими грузками. Також спінінг досить жорсткий, при цьому він легкий і чутливий. Чудовий універсал вже з запасом потужності. Далі ми розглянемо три твічевих моделі, і наймолодша у нас з тестом п'ять вісімнадцять в довжині метр дев'яносто вісім. Що дуже цікаво, на спінінгу, на бланку навіть написано, які воблери від якого до якого розміру ви зможете протвічувати цим вудлищем. Цей спінінг для воблерів від сімдесяти до ста десяти міліметрів. Ну, про що свідчить його і тест до вісімнадцяти грамів, а завдяки довжині в два метри та досить короткій ручці ви зможете їм маніпулювати, як вам заманеться, будь то рибалка з берега, з човна, з високої вимостки тощо. Наступна модель, це, можна сказати, класичний твічовий спінінг, має довжину метр дев'яносто вісім та тест вісім двадцять вісім. Що цікаво, напис тут свідчить, що він може протвічити воблери від сімдесяти до ста тридцяти міліметрів. Тобто всі великі Big Minnow, так називаємо рудра, балісонг тощо, цей спінінг створений саме для цього. Також досить коротенький бланк, коротенька ручка та жорсткий екстра швидкий стрій допоможуть вам на ваших рибалках з воблерами. І наступна найпотужніша твічова модель у нас із тестом дев'ять тридцять шість в довжині два тринадцять. Це також чудовий твічовий інструмент, але вже з більшим запасом потужності для того, щоб твічити більш упористі та більш об'ємні приманки. Напис на бланку свідчить, що цей спінінг зможе впоратися із сто сороковими воблерами. Ну або, наприклад, дуже упористі сто тридцяті діпові із довгою лопаткою. Також досить легенький, жорсткий твічовий кіл. І наостанок у нас лишились дві саме вже потужні джигові моделі. Перший спінінг — це довжина два сорок чотири і тест від восьми до двадцяти восьми грамів. Завдяки такій довжині цей спінінг чудово підійде для риболовлі як з берега на великих річках, так і з човна. Він також має непоганий запас потужності, тому грамів там до тридцяти-тридцяти двох його можна грузити. Ну або це, наприклад, там двадцять п'ять грамів свинцю та об'ємна приманка чотири-п'ять дюймів. І найпотужніша модель в серії вудлищ cort X має вже тест десять сорок два та довжину два двадцять вісім. З однієї сторони це досить універсальне вудлище, яке можна як джигувати, так і твічити, але завдяки такій довжині він має більший уклон вже в джиг.
Цей спінінг має фастовий стрій, тобто верхівка в нього жива та саме заточена під ловлю на джиг. А великий запас потужності дозволить вам ловити на великих ямах або на сильній течії. Ось така у нас вийшла досить цікава оновлена лінійка популярних спінінгів cort X від Flagman. Як бачите, тут є дуже багато різних моделей на всі випадки життя. Як легенькі лайти, так і коротенькі жорсткі твічеві моделі, також потужні спінінги для важкого джигу. Вам лише потрібно вирішити, в яких умовах ви збираєтесь ловити рибу, та вибрати потрібну модель. В цьому сегменті можна сказати, що cort X – це один із кращих спінінгів із співвідношення ціна-якість. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім до зустрічі на воді!